Звісно, це добре, щоб провірили на місці, щоб підібрали їм очки. Я вже, знаєте, скільки не провіралася? Навірно, років 15. І треба теж провіритися. 15 років точно не провіралася. При можливості я теж це буду забирати чоловіка, то я провірюся.
На території Рівненського обласного протипухлинного центру усім охочим лікарі перевіряли зір.
Люди завжди хочуть перевірити дуже оперативно і швидко свій зір. І коли приїжджає такий мобільний автомобіль, фахівці приїжджають, людям набагато є зручніше, тому що швидко, оперативно і зразу буде свій діагноз, зразу за результатом. Тільки є потреба, зразу ж спілкуємося, викликаємо і приїжджають.
Протипухлинний центр запрошує до себе мобільну оптику один-два рази на місяць. За потреби кількість таких візитів може бути і більшою.
За останні роки війни в Україні статистика показує, що багатьох людей зір погіршився. І це є правда, тому що багато хто збільшилось переглядів гаджетів, це є факт. І були такі ж часи початкові, коли не було світла, але люди для того, щоб отримати оперативну інформацію, обов'язково зважали на гаджет, і це нормально. Тому багато хто зір свій втратив, в тому числі.
6 виїзних екіпажів, які курсують Рівненщиною, надають свої послуги безкоштовно.
Ми перевіряємо рефракцію ока, підбираємо людям окулярчики, проводимо діагностику комп'ютерну, надаємо рекомендації, і якщо людині потрібно, вона навіть може замовити собі окуляри, які будуть виготовлені і їй доставлені там, чи за адресою, чи на роботу, чи додому, як по її бажанню.
За день така автівка приймає до 30 пацієнтів.
Я обслідувалася з окуліста і мені запропонували операцію, більш капати операцію. Я, звісно, дуже розстроєна, що це операція, у мене сітківка розірвана. Але почула я сьогодні по радіо, що тут будуть безкоштовно провіряти зір. І я прийшла ще раз убідитися, що чи мені що про ще одного спеціаліста, що провірить зір. І вони в мене провірили зір і мені запропонували окуляри.
Окулісти наголошують, щоб не нашкодити зору, окуляри необхідно купувати виключно за рецептом фахівця.
Ці, що в нас продаються в Аврорі, на базарі, і, скажімо, вони більше шкоди наносять людському здоров'ю, чим зберігають ті самі очі. Бо окуляри нам потрібні не тільки, щоб добре бачити, а щоб ще й стримувати те саме падіння зору. Більшість людей мають різні показники очей. Тобто треба, щоб на кожне око була підібрана лінзочка, яка дійсно потрібна для кожного ока, щоб вони працювали однаково. І тоді очі максимально зберігаються. В тих окулярах, які продаються, такого немає. Тому вони є шкідливими трошечки для очей.
Не менш важливим чинником у збереженні зору є регулярні візити до окуліста та виконання його рекомендацій. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.